наступного разу в їдальні. Я вам покажу через раз, і, можливо, я вам покажу екскурсію з парламентських туалетів, щоб ви побачили, що робиться в туалеті. Я в зв'язку з цим розкажу вам один анікдот: заходи прибиральниця в туалет Верховної Ради. Значить, а там унітази Насято, насрано, парламентський туалет, бардак повний прибиральниця, яку отримувала до нового року мінімальну зарплату тисячі, сьогодні завдяки нам три тисячі отримує, Прибиральниця в серцях прибирає, каже: як твою мать, нехай блядь, Вони своїм куєм керувати не вміють, а вони державою хочуть керувати. От я хочу, щоб вони навчилися і хе своїм керувати, і державою керувати. А якщо не вміють скорочувати тієї матері і Приводити тих, хто вміє і державою керувати, і усіх керувати. Тому я вам максимально що зможу покажу. Жодних таємниць ні в мене, ні в моєї команди. Від вас, дорогі мої друзі, Фейсбуч немає. Гудбай. Минулого разу я казав чао, завчала, да? бачите, скільки мов аріальної.